І так, дівчатка, ану, ваші припущення. До чого в мене з'явився цей красивий букет? От просто з'явився і все. Мені його принесли, це ніхто не подарував, а от просто дали мені такі красиві квіти. А тут навіть камера не передає, які вони червоні, наче вони трошки розуваті, бо сонечко в нас сьогодні, сонечко. Бачите, таке трошки сонечко, туман. Хмарки трошки є на небі. А от вчора ввечері з'явився в мене цей шикарний букет таких троянд. Вони, до речі, ще й пахнуть. Такі гарні, такі гарні, вони, знаєте, як бархатні такі. І мені пригадалась одна історія, яку я хочу вам розповісти. <laughs> Якось мені було так, знаєте, неочікувано. Це ніякий не поклонник, не цей, по-українськи напишіть, як буде. Подарував, але колись було, що дарував мені жених, якому не мало статися женихом чи навіть чоловіком. Багато років тому, мабуть, <laughs> а може й не багато, відпочивала в Трускавці і ввечері на дискотеці познайомилася з мужчиною-поляком. І він так в мене закохався, що на слідуючий день приїхав туди, де я жила, з Ніком ми жили, там знімали в бабусі кімнатку. Подзвонив по телефону, каже, виходь, вийди, будь ласка. Ну, я вийшла, в халаті така вся. <laughs> А перед цим ми так гарно потанцювали, поспілкувалися. Він витягає з машини такий величезний букет, 49 троянд. До речі, тут я не рахувала стільки. І обручку. Каже, виходь за мене заміж. Я в шоці. <laughs> Який шок я отримала, ви собі не можете уявити. От. І оці троянди мені нагадали ту ситуацію. Ну, наперед скажу, що нічого з цього не вийшло. Якось він поїхав в Польщу, я поїхала в Київ, трошки спілкувалися, і нічого з цього не вийшло. Мабуть, його таке бажання блискавичне на цьому і закінчилося. Але приємно було отримати цей букет, ту обручку, ще якесь там золото він мені подарував, якісь, я вже й не пам'ятаю. Ось так.
Ну, а до чого зараз мені ці червоні троянди? Не знаю, що це за знак такий. Може, ви мені підкажете, як завжди. Всім гарного дня і продовжуємо наші влоги цікаві. Всім добра, любові, миру. Саме головне – миру. Вже пора перебирати свій гардероб. Це тут те, що я на дачу одягала. Треба попрати. Може ще, як буде погода, будемо їздити на дачу, будемо використовувати. А якщо ні, то піде в якусь коробку чи сумку <laughs> складати. Бо як такого гардеробу в нас немає тут. На жаль. І взагалі я хочу, знаєте, зробити ревізію, те, що в мене є, запропонувати невеличкий продаж тих речей, які мені не потрібні, які в мене є в запасах, нові речі по низьким цінам. І може комусь треба, або буду готувати посилочку в Україну, то напишете мені. Я потім покажу вам це відео, що я хочу продати. І пишіть мені, будь ласка, в коментарях.
Ось в мене є таке класне садове взуття, такі садові сабо. Дуже класні. В магазині Велкооп я купляла. Зробила допис, заходьте, будь ласка, в спільноту і читайте, там все є, розміри, ціни, дуже вигідна пропозиція.
Також на подарунки або для себе до різдвяних і новорічних свят у мене є ось такі дві піжами розмір L і комплект односпальний постільної такої білизни святкової з новорічним принтом. Це флісові вироби, дуже тепленькі, м'якенькі. Заходьте в спільноту, читайте, там про все написано.
Хочу показати вам груші, які ми зібрали з нашого дерева. Бачите, вони потихеньку тут дозрівають. І ми їх їмо. Так що у нас є запасик, яблучка це ті, що нам дають. Грушки різні, і великі, і маленькі, але це те, що залишилось.
Ну нічого, і за це ми вдячні нашій дачі, нашим деревам, за те, що дали нам такі плоди. Забула на дачі зняти і показати вам, який от урожай інжиру зібрали. Оце королівський інжир. Ось дивіться, ось такої величини він виростає. Як зізріває, ось такий він крупний.
От, але була ж гарна погода, було тепло, то він ось так от зізрів. Не знаю, те, що залишилось, воно зараз дрібненьке, чи підростає воно більше. Але оці, бачите, такі гарні, крупні. І дуже смачний, солодкий, як мед. Ось такі урожаї в Нідерландах. Всім привіт, всім привіт ще раз, вже наступний день. Дівчатка, я знову в садовому. І ось що я побачила на вході. Ви дивіться, скільки тут коробок з ялинками. Це великі ялинки, вони складаються, але таке різноманіття. Я просто в захваті. Ну, в захваті і в шоці, тому що ще так рано, а вже виставляють такий товар. Ось цей набір мені сподобався 3 в одному, дві ялиночки і віночок на двері.
Вирішила поміряти цю курточку. Дивіться, тут вона таке штучне хутро. Тут з синтепоном така м'якенька. Ось так вона виглядає. Це 44 розмір на мені. Так, коштує вона 65 євро. Така легесенька, тепла. От я для себе тут скільки вже четвертий рік живу, а ось такі якісні речі винайшла в цьому велкоопі. Тут от не продувається така. Тільки шкода, що немає капюшона. Там на вітер. Ну, це може на суху погоду. Так, ззаду, як вона виглядає. Ось так. Ззаду виглядає. Ось така курточка мені теж сподобалась. Повним ходом вже виставляють до Різдва й Нового року. Ох, який паровоз, клас! Дивіться, для настрою нам така краса. Керамічні їжачки, ялинки. Ось такі ялиночки. Ой, їжачок який.
Гномики. Ой, тут теж так, чесно кажучи, ніколи не приїжджала сюди перед Новим роком. А тут теж така краса виставляється, як в Інтертайні. В основному приїздила сюди для за садовими різними. Ой, які тут гарнесенькі, дивіться, кіцюні. Ой, які суперові. Ось такі кіцюні, собачки, кульки. А ось такі ялинки цікаві. Вниз так опущені, скільки? 60-70 євро. Такі, такі. О, клас. Насіння вже сюди перенесли. Так, ще на цьому стенді подивлюся цинію. Може, сьогодні пощастить. О, є. Ура, якась є, дивіться. Ось. Угу. О, ж казала, що знайду. Так, цинія. Яка вона висока виростає. Я хочу високу, а це коротенька, 15 сантиметрів. Таку я сіяла. Но вона не сильно, ну, якби на слідучий рік, на цей рік уже не зійшла. Ну, нічого, візьму, скільки вона, двоєчка. Двоєчка у нас 2,19, недорого. Так, двієчка. А це що? Теж цинія. Ой, дивіться, яка класна. Це взагалі одиничка. О, ось вона, 55 сантиметрів. Ось я таку хочу. Дивіться, яка класна. Це ще дешевше, євро 69. Одиничка. Все, я беру ось таку цинію собі. Боже, і така ще. Отака, 75 сантиметрів. Все. <laughs> Дивіться, три види цинії в мене буде. Клас, клас, клас. Хочу таку високу. Маленька мені не дуже подобається. Візьму ці дві.